Серед комах, що мешкають на нашій планеті, саме бджола є найкориснішою для людини. Бджоли-трудівниці не тільки запилюють рослини, а це подовжує життя на землі. Вони ще дарують людині цінні продукти – мед, маточне молоко, бджолину отруту, прополіс, пергу, віск, які є природними антибіотиками. Навіть мертві бджоли корисні для людини, з них виробляють цілющі настоянки. Пропоную вашій увазі тридцять фактів про бджіл, про які ви, можливо, не знали. Бджоли – єдині комахи на землі, які можуть виготовляти їжу для людини. У світі виділяють понад п'ятнадцять тисяч видів бджіл. В колонії бджіл може бути до вісімдесяти тисяч особин і керує ними всього одна королева. Матка або королева бджіл може жити до п'яти років. Основна її робота полягає у народженні нового потомства. Влітку кожного дня матка відкладає понад дві тисячі яєць. В пошуках їжі бджоли можуть відлітати від свого вулика на відстань до десяти кілометрів. Бджоли дуже ревно захищають свій вулик. Це й не дивно, адже для виготовлення всього однієї чайної ложки меду працює до дванадцяти бджіл протягом всього життя. Для збору одного кілограма меду бджолиній сім'ї необхідно облетіти відстань, яка еквівалентна трьом екваторам навколо Землі. Самці бджіл або трутні забезпечують самку якісним заплідненням, при цьому залишаються без свого дітородного органу після закінчення процесу. Також у них навіть немає жала. Робочі бджілки живуть до шести тижнів і виконують всю необхідну роботу. Тільки робочі бджоли жалять і тільки тоді, коли відчують загрозу, оскільки після цього вони гинуть. Відмінною рисою бджіл, які дають прополіс, є наявність п'яти очей. Однак велика кількість очей не означає хорошу якість зору. Вони бачать навколишній світ у блакитних і жовтих тонах. Вчені з університету Ньюкасла виявили, що нектар з додаванням кофеїну допомагає бджолам запам'ятати, де знаходиться квітка, і збільшує ймовірність, що вони повернуться. Бджоли можуть виконувати математичні завдання.
Хоч мозок бджоли дуже маленький і по розмірах як зернятко кунжуту, бджоли дуже здібні. Вони добре вчаться, запам'ятовують предмети та вміють робити складні розрахунки стосовно відстані для ефективного збору нектару. Бджоли – найекономніші будівельники. Американський математик Томас Хейлс створив математичний доказ, який показує, що з усіх можливих структур стільники використовують найменшу кількість воску. Також стільники є найточнішими фігурами в природі. Їх стіни зустрічаються під точним кутом сто двадцять градусів, що становить ідеальний шестикутник. Ви колись задумувались, чому бджоли гудуть? Відповідь досить проста. Бджоли дуже швидко рухають своїми крилами до двохсот помахів в секунду, через що з'являється специфічний гул. Навіть слони бояться зграї розлючених бджіл. Кожного року більше людей гине від укусів бджіл, ніж від укусів змій. Бджола може продовжити своє життя до шести років, правда, у виняткових випадках, заради збереження сім'ї. Бджола, як і мураха, може переносити вагу, яка в кілька разів перевищує її власну масу. У бджіл дуже розвинений нюх. Вони здатні відчути запах квітів за кілометр від себе. До вуликів бджоли доносять нектару в кілька разів менше, ніж зібрано. Відбувається це, тому що під час роботи вони підкріплюють нектаром і свої сили. У бджіл є своя мова, якою вони спілкуються між собою. Це мова жестів, рухів тіла. Також вони виділяють спеціальні феромони. Бджола старша за людину на шістдесят тисяч років. Ще первісна людина знала смак меду і вміло використовувала його у своїх цілях. Бджільництво зародилося в Південній Азії. Саме там учені знаходять перші згадки про нього. Мед підвищує захисні функції організму, адже в його склад входить мало не половина таблиці Менделєєва: залізо, марганець, мідь, кальцій, хлор, двоокис кремнію, алюміній, фосфор, магній та натрій. Віск, що виробляється бджолами, має різне призначення. Один використовується для захисту їхнього тіла від вологи, а інший для будівництва вуликів. Кількість мінеральних солей, що містяться в меді, майже така ж, як у сироватці крові людини. Мед володіє прекрасними консервуючими властивостями. У ньому навіть при тривалому зберіганні краще, ніж у багатьох фруктах і овочах, зберігаються вітаміни.
Мед володіє прекрасним заспокійливим ефектом. Випитий увечері настій три ложечки меду на склянку теплої води забезпечить спокійний і глибокий сон. Мед лікує багато недуг. Наприклад, при гастриті й деяких інших захворюваннях шлунково-кишкового тракту лікарі рекомендують щодня вранці наче їсти ложечку меду. Не можна класти мед у гарячий чай, тим самим ви вб'єте всі його корисні властивості. Найдорожчий мед видобувається в печері в долині Саїкаїр, що біля міста Артвин, на глибині тисяча вісімсот метрів. Щоб купити один його кілограм, треба викласти з гаманця шість тисяч вісімсот доларів США.